Фільтр парової фази газу 12/2/12 з відстійником коалесцентний з поліестеровим змінним фільтроелементом GREENGAS. Фільтр парової фази 12/2/12 – обов'язковий елемент газобалонного обладнання четвертого покоління. Основне його призначення у фільтрації газового палива пропан-бутану або метану, що йде від редуктора до форсунок. Фільтроелемент в корпусі з високоякісного пластику вловлює найдрібніші частинки та маслянисті домішки, які є в газовому паливі. Переваги даного фільтра: штуцер входу і виходу має поворотну конструкцію, що дуже зручно при монтажі, і дає можливість приєднати рукава практично під будь-яким кутом. Завдяки конструкції здатний набагато ефективніше очищати газ порівняно зі звичайними фільтрами. При плановій заміні необхідно замінити тільки фільтруючий елемент, а не фільтр цілком. Корпус герметичний, не пропускає воду і вологу. При цьому сам фільтроелемент практично не втрачає своєї пропускної спроможності протягом усього терміну експлуатації. Періодичність заміни фільтроелементу становить 10 тисяч кілометрів. Також в комплекті є болти кріплення фільтра.